Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Сьогодні у нас 20 грудня, погодка супер, бджоли гарно у нас вилітають. І це добре. Очищення кишківників від калових накопичень – це пріоритет для гарної зимівлі. І не хвилюйтесь, ходить багато міфів, що після зимових обльотів матки одразу почнуть червити. Це неправда. Якщо ви правильно підготували своїх бджілок до зими і бджоли у вас не переутеплені, не почне такий обльот тільки на користь. Головне, слідкуйте, щоб нижні льоточки вже після таких обльотів не позабивались сміттячком, бо це порушить циркуляцію свіжого повітря у вуликах. А я вам сьогодні хочу показати наш підхід по збиванню рамок, як ми це робимо швидко, якісно і з посмішкою. Так, друзі, для збивання рамок у нас є кілька таких кондукторів для 145-ї рамки і на 300-ту рамку. Як у нас проходить весь процес збору рамок? Доки хтось набиває один кондуктор планками, я збиваю вже інший із вставленими планочками. Кондуктори ми робили самі. Влазить в такий кондуктор по стандарту 10 рамок, якщо Гофман 37 мм. Але ми замовляли рамки в ековулику, і в цей раз чомусь в них Гофман виявився 35 мм. Тож в цей кондуктор сміливо, точно так щільно входять 11 рамочок із Гофманом 35. Тож мені наставляють планки, а я займаюся улюбленою своєю справою. Це збивання саме пневмостеплером. Обожнюю це робити. Тож, поїхали. Ось наш пневмостеплер фірми Sigma. Скоба, яку ми використовуємо, скоба в нас 32 на 5,8 мм. Більшу скобу брати не рекомендую, бо Скоба може виходити з боку планок, з боку рамки. А компресор звичайний на 50 літрів. Тож починаємо збивати. Робиться це дуже швидко. На відео, звісно, довше набагато, але як вдвох працювати, то все йде як наче по конвеєру. Ось у нас в нашому кондукторі є отвори. Ми вставляємо в ці отвори ось таку пластикову трубку. Її принцип такий, що вона тримає бокові планочки. Ось сюди ми їх вставляємо. Ось таким чином дуже добре входять. На зараз їх буде 11. Зазвичай ми вставляємо по 10. Так, тож бокові планки ми вже вставили. Вставляємо тепер нижні планочки. Так, до речі, нижні планочки вставляються добре і тримаються, і так щільненько. На відміну від минулого разу, коли ми брали у цього виробника рамочки, то вони дуже-дуже щільно вставлялись, ці планки, і розколювали нам бокові планки. А зараз все добре. Так, тож збиваємо. Все, тепер перевертаємо.
І вставляємо верхні планочки. Тепер вставляємо верхній брусок. Верхня планка також добре входить, поки що без ніяких нарікань. Десь трошки щільніше, десь слабше, але в цілому поки що все добре. Так, планочки мені наставили, а я збиваю. Добре. І так, скобу зверху ми набили. Тепер ми б'ємо скобу збоку. Перевертаємо наш кондуктор. І ось тут таким чином самим проскоблюємо бок рамочки. І інша сторона. Корпус ми спеціально підрізали для того, щоб тут було зручно, не виймаючи рамки, збивати і в бокову планочку нашу скобу. Це все робиться швиденько і легко. Проскобили ми і низ, і верх, і боки, і виймаємо пластикові трубки. Вона в мене одна вже випала. Зараз я іншу виймаю. І все, у нас вже збиті гарненькі рамочки Ось такі гарненькі рамочки в нас виходять рівненькі. Величезний плюс в збиванні рамок саме скобою — це те, що з таким збиванням рамочки мають більш міцну конструкцію уже в порівнянні з рамками, збитими цвяхами. Це особливо видно через кілька років експлуатації наших рамок. Тож таким чином ми збили з вами 11 рамок без напрягу. Ми вдвох працюємо пару годин в день, плюс-мінус. Збиваємо по 200 рамок. Можна і цілий день попрацювати, щоб збити більше. Все вже під настрій. Тож рекомендую. Все, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, для вас це відео було корисним і ви змогли взяти для себе щось на замітку. Бажаю всім гарної зимівлі, мирного неба і до зустрічі в наступному відео.